Привіт, друзі! З вами Роман та команда G T ALLIANCE. Часто наші клієнти запитують, а чим ви ще займаєтесь, як проходять ваші робочі будні? Так ось сьогодні зроблю невеличкий огляд нашої діяльності в листопаді, розкажу, як ми спрацювали, що нам вдалося досягти. А поки що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і давайте до справи. Поїхали! Отже, листопад був дуже продуктивним для нас. Всі працювали майже цілодобово, без вихідних і старалися зробити якнайкраще для клієнта. Разом з клієнтами ми купили декілька квартир на первинному ринку. Хтось купував це для особистого проживання, хтось купував для здачі в оренду. Було куплено кілька квартир на вторинному ринку, хтось купував знову ж таки для особистого проживання, а також купили кілька квартир і для інвесторів. Разом з партнерами закінчили ремонтні роботи у квартирах, які купувалися раніше для здачі в оренду, та майже всі їх здали на довгий термін. Продали всі інвестиційні об'єкти, які планувалися інвесторами для перепродажу. Купили земельну ділянку з метою інвестицій, виконували запит з пошуку орендованих приміщень для бізнесу великого, допомогли клієнтам відкрити десятки рахунків у різних банках та покласти на них кошти. За допомогою акредитованих перекладачів-партнерів зробили переклади безлічі важливих і необхідних документів для нотаріальних актів. Разом з партнерами-юристами надали консультації клієнтам різного типу. Серед них, зокрема, консультації з приводу ведення бізнесу в Польщі, податкового законодавства та отримання польського громадянства. За допомогою нотаріусів уклали багато нотаріальних актів, договори, доручення, договори дарування та розподілення власності. Обробили величезну кількість запитів від клієнтів. Провели багато зустрічей з партнерами та інвесторами, були на кількох інвестиційних форумах та виставках з нерухомості. А ще ми, звичайно ж, навчалися та підвищували свій професійний рівень. Далі коротко розкажу, що купували клієнти найдешевше, що купували в середній ціновій категорії та що вдалося продати найдорожче. Найдешевша квартира була куплена клієнтом на первинному ринку в районі Ремберту для особистого проживання. Ціна цієї двохкімнатної квартири тридцять сім метрів квадратних чотириста шістдесят чотири дев'ятсот злотих, плюс підземний паркінг тридцять три тисячі злотих, еквівалент сто чотирнадцять п'ятсот євро. Буде здана в грудні двадцять четвертого року. До речі, по цьому клієнту він за допомогою нашого кредитного експерта отримав кредит на п'ятнадцять років і з власним внеском сорок п'ять відсотків буде сплачувати по дві тисячі злотих на місяць за таку квартиру. Квартира в середній ціновій категорії була куплена клієнтом на вторинному ринку. Це трьохкімнатна квартира в районі Белоленка. Вона дві тисячі сімнадцятого року, має розмір сімдесят один з копійками метрів, є паркомісце і кладова. Ціна її дев'ятсот п'ятдесят тисяч злотих, в еквівалент двісті вісімнадцять п'ятсот євро. І давайте глянемо третій варіант. Це інвесторська квартира, яка купувалася з метою перепродажу на первинному ринку. Зробили ми тут ремонт і продали. Це чотирьохкімнатна квартира, вісімдесят три сімдесят сім метра квадратних, з підземним паркінгом. Продалась вона за мільйон чотириста п'ятдесят злотих. Це триста тридцять три тисячі чотириста євро еквівалент. За мінусом всіх витрат та податків прибуток склав двісті тридцять дев'ять тисяч п'ятсот злотих, еквівалент п'ятдесят п'ять сто євро. Друзі, ну а ми і надалі працюємо для вас. Хто зацікавлений купівлею нерухомості в Варшаві для власного проживання або ж для інвестицій, звертайтеся, наша команда з задоволенням зробить для вас все під ключ. Пока-пока!